П'яні розбірки завершилися смертю на північному ринку Луцька. У міськрайонному суді слухають справу про вбивство через необережність. Зі слів самого обвинуваченого, він розбороняв двох підігрітих алкоголем чоловіків, одного з яких відштовхнув так, що той в результаті опинився в реанімації, де згодом і помер. Одначе рідні озвучують іншу версію, за яких обставин відбулася ця трагедія. У суді ж розбирались, до вбивства призвела необережність чи все ж таки алкоголь.
Обвинувачуваний і потерпіла клопочуть, аби їхніх облич не показували і прізвищ не озвучували. Як каже адвокат підсудного, ця справа надто особиста, аби її розголошували. Одначе суд задовольняє таке клопотання частково і вже на засіданні з'ясовується, що ця історія мала місце в вересні цього року на північному ринку міста Луцьк. Тоді біля одного з контейнерів зібралась компанія чоловіків на чаркування. До них приєднався і сам обвинувачуваний. Чоловік переконує, в той день випив тільки бокал пива. Його ж знайомий з компанією інших осіб чоловічої статі розпивали напої поміцніше. Що ж стало причиною конфлікту між двома чоловіками з компанії, обвинувачуваний не пригадує. Одначе, каже, взявся їх розбороняти.
Я туди втрутився, роз, якби розвів їх.
А чому ви втрутились, якщо вони тільки, ви кажете, словесно спорили?
Ну, бо вони підходили один до одного ближче і ближче. Я бачив, в якому стані, в алкогольному стані вони були, і не хотів, щоб цей конфлікт якби перейшов. І сталося так, що Віктор оступився, він якраз на сходинці магазину стояв і впав. Ну, коли я його штовхнув, одного і другого, одного в одну сторону, іншого в груди.
Куди ви штовхнули Віктора?
Я побачив, що він впав, вдарився, підійшов. Ну, а далі така ситуація, визвали швидку, та і все.
Як з'ясувалось, швидку потерпілому викликала продавчиня із сусіднього кіоску. Чоловіка забрали до лікарні, де він помер в реанімаційному відділенні. Як зазначила в суді донька загиблого, родина не одразу дізналась, що причина смерті батька – не випадкове падіння, а саме вбивство. Згодом на місці події на північному ринку вона зустріла чоловіка, який розповів зовсім іншу версію подій.
Я не знаю, як його звати. Ми е, там е, пияка, який е, там, так скажемо, місцевий, ми його пішли з мамою розпитувати, що там було і е, що сталося. Він нам сказав, ну, м, сказав, що е, тато з Едіком стояли, але він сказав, що тато е, тримав в руці е, чекушку горілки, а Едік ту чекушку в нього з рук ніби забирав, і таким чином його штовхнув, і тато впав.
Донька пригадує, батько був неконфліктною особою і більше сидів вдома, аніж десь ходив, оскільки мав проблеми зі здоров'ям. І додає, їй хоча й шкода по-людськи обвинувачуваного, в якого є свої діти, одначе переконана, за свої проступки він таки має відповідати за законом. Своєю чергою прокурор наголосив, що обвинувачуваний вже мав проблеми із законом, щоправда, через крадіжки. Чи вплине цей факт на термін покарання, буде відомо згодом, оскільки крапка в цьому судовому засіданні ще не поставлена. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.